Жіночі в'язані теплі сукні від UP2FASHION німецького бренду Aldi. Лише 215 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 10 позицій, вартує лот 2150 гривень. Будуть як в упакуванні, можливо, будуть вони трохи деформовані. Також можуть бути просто з бірочками, без пакування. Кольори базові, класні, трендові. Ось такий, наприклад, буде бордовий, дуже гарний, середня довжина, горловинка ось так виконана, вона буде висока. Прямий крій, ось такі рукавцята. Далі покажу. З такою горловинкою, дуже гарно, подивіться, як вона зроблена. Також прямий крій, але ця сукня буде трошки коротша, вона буде вище колін. Ось такі рукавцятка, дуже гарний, тактильно приємний колір та дуже вони стильні. Зараз, те, що треба. Ось такий колір, дуже гарно. Подивіться, як на модельці виглядає. Розміри есочки буде 5, емочки 4, елічка 1. Вічна класика, чорна сукня з таким стоячим воротом. Ось так виглядає понизу, перед буде трошки коротше та розрізи по бокам. Далі, ось така неначе віночок такий в'язаний, дуже гарно зроблено, гарне оздоблення. І ось така бежева, дуже м'якенька, приємна, стильні. І давайте подивимося з вами по складу. 67 поліакрил, поліамід і 3% еластан. Нагадаю, лише 215 гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот і заробити на ньому прямо зараз, то звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.